Рудий ліс у S.T.A.L.K.E.R 2 – це одна з найбільш атмосферних та небезпечних локацій, яка зачаровує своєю похмурою красою та прихованими загрозами. Цей густий ліс, що отримав свою назву через рудуватий відтінок дерев, є відображенням реальної зони відчуження, де природа поступово відновлюється після катастрофи, але водночас приховує численні небезпеки та цінний лут. Саме тут солдати країни Мордору рили окопи під час вторгнення у Київську область у 2022 році та отримали від української зони відчуження смертельні дози опромінення. Відсилка на ці події також присутня у грі S.T.A.L.K.E.R 2 саме в цій локації. Також у Рудому лісі приховано багато схованок з цінними ресурсами, деякі з них заміновані або оточені аномаліями, що ускладнює доступ до них. Але перед тим, як почати дивитись їх огляд, не забудьте підписатися на мій канал, де я регулярно публікую гайди, новини та ігрові стріми українською мовою. Разом ми створюємо україномовну спільноту та витісняємо з українського ефіру контент з країни Мордору. А якщо ви хочете підтримати канал та розвиток українського Ютубу фінансово, то зробити це ви можете через спонсорство на YouTube або через донат з використанням платформ, посилання на які ви знайдете в описі цього відео. Ваша підтримка дозволяє мені більше часу приділяти контенту, записам, монтажу і вкладатися у якість та організацію цікавих проєктів по типу як Українська космічна республіка. Дякую всім тим, хто вже підтримує мій канал спонсорством. А тепер повернемося до гайду. Відкриває його локація Міраж. Це аномальна зона, за якою ховається будинок доктора. В самому будинку, на столі у кімнаті, ви знайдете унікальну зброю Батіг. Однак доступ в будинок у вас з'явиться тільки після проходження сюжетної місії «Жест милосердя», яку видасть вам доктор. Він відправить вас у підземний бункер монолітівців, але попросить у ньому нікого не вбивати. Якщо ви виконаєте цю місію у режимі стелс та нікого не вб'єте, то у вигляді бонусу ви отримаєте додаткові кошти. У самому ж бункері ви знайдете і додатковий цінний лут. Так, у одному з приміщень ви знайдете тіло бандита, який сидітиме на кріслі поруч з пультом управління. Від нього рухайтесь вздовж правої стіни до відчиненої металевої шафи. У ній ви знайдете металевий сейф з кресленням поліетиленова герметична підкладка до екзокостюму «Оплот». Далі, дійшовши до ключової точки по цій місії, пройдіть по коридору. Тут ви натрапите на алтар та монолітівця, який буде перед ним молитися. За цим алтарем ви знайдете унікальну зброю – щуробій, та патрони до неї. Монолітивець, скоріш за все, підійме тривогу, але не вбивайте його і мерщій біжіть на вихід, якщо хочете отримати додатковий бонус по місії. Між локацією Міраж та бункером монолітівців знаходиться локація Об'єкт Ліщина. Це ще один підземний бункер, в якому ви зустрінете велику кількість зомбі як ззовні, так і всередині. Перед входом в бункер знаходиться землянка, в якій стоятиме зомбі. Знищіть його та обшукайте. У ньому ви знайдете ключ до дверей об'єкту Ліщина, а також на столі землянки тактичний шолом. На виході вас чекатиме велика кількість зомбі, тому не забувайте про достатню кількість патронів в резерві перед виходом на подібні локації. В самому об'єкті Ліщина вам доведеться знищити велику кількість зомбі та контролера.
В кінці тунелю, в невеликому приміщенні у металевій шафі, ви знайдете нульцевий автомат Дніпро, а праворуч від нього у сейфі креслення плексиглазові накладки з екранувальним покриттям для тактичного шолома. Тепер рухаємося далі по карті до локації Стара штольня. Тут вас зустрінуть монстри зони, тушканчики та снорки. В тунелях та спальному приміщенні штольні нічого цікавого немає. Нас цікавить аномальне місце рівнем нижче. Потрапити туди можна, розбивши дерев'яні дошки та стрибнувши на металеву трубу під ними. Тут вам необхідно пройти через вогняні аномалії та аномалії битого скла до заваленого тунелю, де лежатиме тіло бандита поряд з сумкою. У бандита ви знайдете артефакт, у моєму випадку це був артефакт факел, а у сумці креслення система подачі води верблюд для бронекостюму Берил 5М. Наступна локація – Відьмине коло. Являє собою скупчення каміння з електричними аномаліями. Щоб захиститись від електричної аномалії, що рухається по цій локації, вам необхідно перед цим зняти з себе всі артефакти в інвентар. Тоді аномалія на вас не реагуватиме, якщо ви не будете до неї близько підходити. В локації ви можете знайти рандомний артефакт, в моєму випадку це був топовий артефакт «Грозова ягода», а в центрі локації, на камені, ви знайдете сумку, у якій буде збільшений магазин для Зубр 19. Тепер відправляємося вверх по карті до вагончиків перед кар'єром. В одному з них ви знайдете підземний схов, де на металевих стелажах лежатиме РПГ-7У, два постріли до нього та інший лут. Тепер рухаємося у локацію кар'єр та залізаємо на величезний кар'єрний екскаватор. Будьте обережні, на ньому знаходиться безліч електричних та гравітаційних аномалій, а також монстрів зони. Нам необхідно пролізти на його стрілу та через гравітаційні аномалії пробратися на її найвищу точку. Тут на вас нападе зграя тушканчиків. Знешкодивши їх, направляйтесь в кінець стріли та в якості нагороди забирайте СВУ МК-С3 та з ящика креслення свинцевий контейнер для ПСЗ «Сокіл». Також на вишці ви знайдете розставлені навколо лімітованого енергетика нон-стоп гаус-касети. Щоб швидко спуститися з екскаватора, з цієї вишки можна стрибнути вниз на гравітаційну аномалію. Вниз по карті від кар'єра знаходиться локація стоянка техніки. Там ви натрапите на результати перестрілки волівців з бандитами. Виживе в цій перестрілці волівець Карл Зажим, який попросить вас поділитися аптечкою. Після його порятунку він запропонує вам знищити бандитів на сусідній локації склад контейнерів. Пройти туди можна через тунель. Бандитів на цій локації досить багато, тому не забудьте поповнити свій запас боєприпасів перед тим, як туди вирушати. Розправившись з бандитами, вам необхідно знайти аномалію, оточену контейнерами. У відкритому контейнері за ящиками ви знайдете сейф. Зараз на карті ви бачите конкретне місце, де він знаходиться. У сейфі знаходиться креслення напилений захисний шар для екзокостюму «Щит долгу». За виконання місії по знищенню бандитів ви отримаєте шолом «Сфера М20».
Також у цій локації знаходиться монстр по іншій другорядній місії зі збору спеціальних нашийників. Знаходиться він у загорожі, яка виставлена контейнерами. Потрапити туди можна через відкритий контейнер з дерев'яними ящиками. Битись вам доведеться з псевдогігантом. Саме тут вам стане у пригоді РПГ, яке ми знайшли неподалік кар'єру. Також від атак псевдогіганта можна захищатися, залізаючи на контейнери та атакуючи його з них. Тепер відправляйтесь ліворуч по карті в самий її кінець. Тут знаходиться локація міст до Лиманська. Локація кишить снорками, тому будьте обережними. Ліворуч від мосту знаходиться сховок у вигляді сумки. У ній ви знайдете креслення індивідуальне припасування до СВУ МК С3. Від локації міст до Лиманська рухайтесь вверх по карті. У лісі вас зможуть зустріти кровососи чи інші монстри. Дійти вам потрібно до своєрідної ями з кістками тварин. У її центрі ви знайдете сканер. Активуйте його. У моєму випадку відразу після активації стався викид, тому я не знаю, чи це заскриптована подія, чи ні. Напишіть у коментарях, як було у вас. Від викиду можна сховатися, повернувшись на локацію міст до Лиманська. Після викиду повертайтесь до сканера, і з нього ви зможете забрати артефакт «Чортів гриб». Це весь цікавий лут, який я знайшов на цій локації зони. Якщо вам вдалося знайти ще якийсь цікавий лут, обов'язково напишіть про це у коментарях під відео. І не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал. А на сьогодні це все. До зустрічі!